Може акумуляторний фарбопульт потягнути резинову фарбу? Давайте будемо пробувати. Давайте, включаємо. Ну як? Що скажете? Нормально? Тягне? Тягне. Тягне, но її треба розводити до відсотків тридцяти. Розводиться вона обичною водичкою. Треба її розводити відсотків на тридцять. Е, Оце я розвів десь тридцять три, там плюс-мінус. Тобто, і бачите, і нормально все тягне. Виробник пише, розводити треба тільки п'ять відсотків, не більше п'яти відсотків. Ну, мені писали люди в коментарях, що розводили на тридцять-сорок відсотків, все прекрасно, все чудово стоїть. От і я так попробую. І я сподіваюся, що так само воно все буде прекрасно стояти, все красиво. Тобто два слоя воно пройдеться, покраситься і буде красотень. Так що це не кісточкою вам, не валіком його стояти, мучитися. Кому треба такий фарбопульт під макітовську посадку, без батареї, ціна тисяча п'ятсот гривень. Батареї теж можемо комплектувати вам, якщо потрібно. Якщо маєте, то беріть тушку, да і все. Зелений забор є, гібкий клінкер є, газонна рішотка є і різний будівельний інструмент. Відправка по всій Україні нової пошти, нали, безнали, то ФОПи, будівельні, світ... будівельні компанії.